Всім привіт, місто Анкона, Італія. Зараз прогуляюся по вуличкам в центрі міста Анкона. Покажу вам. Це історичний центр. Тут, бачите, є якийсь бар-ресторан. Зараз таке враження, що він закритий. Хочу подивитися на ціни. Так, наприклад, тут є якісь, якісь страви, це не тільки бар. В основному одинадцять-дванадцять євро, так, е, салат з морепродуктів, з туни, оліви, дванадцять євро буде коштувати. В основному салати дивлюся, аперитиви, аперитиви це після обіду. В основному ці аперитиви в Італії, ну, якась дрінк, бачите, і щось, щось якесь буде, чи чіпси, чи горішки на закуски дванадцять євро аперитиви. В основному тут салати, якась нарізка. В основному тут продукти моря. Інсалата маре, салат з морепродуктів дванадцять євро. Потім тунець замаринований дванадцять євро теж буде. Риба теж буде дванадцять євро. Ну, не знаю, ціни такі дванадцять євро недорого, але я не думаю, що там буде великий, велика тарілка із рибою. Там кусочок риби можна сто грам заважити. Я не була в цьому ресторані. Вітрини магазинів сорок два, в основному сорок, біля п'ятдесяти євро. Це головна площа цієї вулиці.
Нижня білизна жіноча, це гарна марка. Люблю цю марку. Так, тут теж, бачите, боже мій, я трошки заблудилася. Хотіла вам показати одну вуличку, але я думаю, що це вона трошки далі буде впереді. Трошки я приблукала. Тут багато таких провулочок. Чуть не туди звернеш і не туди попала. Ще зараз зайду в магазинчик. Я часто знімаю з цього, з цього магазинчика, з вітрини. Взуття, тут якісне взуття, вже якісь знижки. Зараз подивимося, що тут пропонують і взуття. п'ятдесят відсотків знижки. Як уже знімала, така сумочка, бачите, сплетена, тридцять відсотків знижка, сто шістдесят вісім євро. І під цю сумку таке плаття двісті сорок дев'ять євро, теж знижка. Я не знаю, за що віддавати. Ну, дорога марка, за дорогу марку, напевно. Так, ціни, ціни, ціни. Я буду помаленьку показувати. Можна буде роздивитися, деякі ціни. Тут дорогий магазин, саме в центрі міста і дорогі марки. Італійське взуття. Гарної якості. А тут знижки п'ятдесят відсотків. Я так, да, та тут все за п'ятдесят відсотків. Тут п'ятдесят відсотків, тому що воно чогось не встигло продатися, а можливо розміри не, не ходові. Можливо, не ходові розміри. Ціни ви можете побачити, да? Зараз я збільшу зображення, щоб ви розгляділи ціни і сам товар.
Che bellezza! Oh! Eh, sì, a, a Torrette sì.
Ну, є з чого вибрати, в принципі.
Poi quando fa, fa a sei cari c'ora. Poi che la quando fa là si mucca ma come lei. Però chiama, chiama due
Оці мені подобаються з бантиком. Я люблю класичне взуття, але мені отакі гострі носки не йдуть. Зараз мода на ці гострі носки, багато взуття з гострим носком. Ніжненько, ніжно. дев'яносто євро було, сто вісімдесят, бачите? Досить ніжно. Так, покажу вам ще магазин закритий. Ще покажу цю вітрину. Ціни ви зможете побачити. Це все дороге взуття хорошої якості і відомих марок, дорогих марок.
Вибачте. Тут часто люди приходять, замовляють. Скоро знижки закінчуються, буквально в перших числах вересня закінчуються знижки по всій Італії. Тут в основному продається взуття, є, крім того, сумки, є одяг, але в основному взуття. Взуття, зараз покажу ще чоловіче взуття. Тут теж п'ятдесят відсотків знижка на, на, на низу. В самому низу. Але бачите, не всі, не все взуття із знижками. В основному взуття дев'яносто євро, сто євро. А тут уже, бачите, знижок немає на це взуття. Ну, гарне взуття, дивіться. сто п'ятдесят вісім кросівки в кольорах італійського прапора. Да? Оригінально. Ні, тут є знижка тридцять відсотків. Це є деякі взуття, є знижки. Тут це тридцять відсотків в основному. Тут тридцять відсотків. Ну, гарне взуття, є що вибрати. Ну, такі класичні чоловічі взуття, теж тридцять відсотків. Ну, то видно, що це дороге, якісне взуття із шкіри. Тут носитися довго. В основному тридцять. Це якісь маленькі розміри залишилися, і за того вони, напевно, не продалися. сто шістдесят оці. Бачу. Боже, місто таке враження напівпусте, дуже мало людей зараз на вулиці. Оцей провулочок я хотіла вам показати. От зверніть увагу, цей проспект, який широкий, і цей провулочок, да? Але я люблю його. В нього є якийсь шарм. Багато зелені, бачите, в таких великих вазонах. І тут магазинчики теж з одежею, дорогі магазини. Так, ну тут е, Із приємного, що розпродажа тут. От бачите, написано fuori tutto, тобто це розпродажа вже за десять, п'ятнадцять, двадцять євро. Ну, в свій час не продалося, скоріше всього. Ну, я не знаю, от таку рубашку я таку, такий принт не хотіла би. Подивіться на цей принт, такий слон, не знаю. Ну, як для мене це вже too much. Переводиться чересчур з англійської мови, да? Щось too much. Сама рубашка непоганий крій, да, класичний крій, да? Но ці слони і такі ці кольори яскраві, не знаю, не для мене. Бачите, магазинчик теж прикрас закритий. Закритий, от свята, святкові дні, і все. Теж вітрина магазину. Покажу вам ціни. Можете розглядіти. Ну, тут в основному класична одежа, класична одежа і взуття. І дивлюся на цій вітрині в основному такі зеленуваті кольори, і там є деякі от чорні моделі. Вуличка вузесенька. Я не бачу, що вона була відкрита. Таке враження, що закритий цей магазин, правда, він освітлений. Вуличка кілька, десь, може, три метри не буде в ширину. Дуже вузька вуличка, але вона має свій шарм. Оцей топчик при знижці сто шістдесят п'ять євро. Ну, чересчур. Раніше він коштував двісті тридцять п'ять. Ну, я розумію, що дорога марка, гарний топ. Ну, як для мене, ну, це щось дуже дорого. тридцять процентів знижка. А оці шорти, шорти сто сімдесят. Самі звичайні, здається, шорти, нічого особливого. Не знаю. Для мене це чересчур. От люблю ці графіті, це художник. Подивіться, щиток. Щиток або... Ні, там лічильники сховані за цими металевими дверима. І да. Це графіті художник відомий мені, от як відомий, тому що я часто бачу в містянку на його малюнки. Да? Мужчина, який дарує сердечка свою любов, посилає у всесвіт свої сердечка. Прикрию трошки, трошки ці, ці двері. Да? В углі підпис цього художника. Зараз покажу вам, як виглядають ці. Бачите, як виглядає.
Це вуличка. Багато-багато зелені. Зараз покажу ще вам один стріт-арт, теж, ну, я люблю. Бачите, все закрито. От сьогодні вівторок, зараз три години дня і все закрито. Зараз святкові дні. Закриті магазини. Боже мій, оце мені подобається маленький малюнок стріт-арта. Ніжний, дуже ніжний. Дуже ніжний. Люблю. Деякі магазини, правда, ще працюють, бачите. Одяг на вулиці. Дивіться, яка гарна вітрина з прикрасами, сумочками. Літній варіант сумочок маленький. І прикраси. Не знаю, напевно, це біжутерія, може й дорогі, хороші марки. Бачите, цей магазинчик працює, знижки п'ятдесят, шістдесят, сімдесят процентів. От мені цей провулочок подобається. Я не знаю, чому він називається вулиця. Бачите, Вія Деглі Орефічі. Вія приводиться як вулиця. Це ця вуличка, якщо її можна назвати вуличкою, дотягнеться десь, може, ну я не знаю, ну п'ятдесят метрів. Тут сто метрів не буде цій вулиці, і вона весь вузька. Там, ну, чотири метри в ширину, це саме більше. Але вона має свій шарм. Тут якісь офіси знаходяться, багато теж зелені, теж є графіті. Це одне із цих графіті. Вітрини магазинів, цей теж магазин закритий. Тут, тут бачите, який засіб харчування, на вітрині багато алкоголю. Можна і повечеряти. Піца, кучина для вегетаріанців. І багато-багато алкоголю можна купити. Це, здається, здається, мені подобаються ці балії старовинні, які стали такими вазонами під вазони. Оригінальні. Теж закрито тут. Ні, ні, ніби відкрито, але дивлюся, таке освітлення зовсім мало. Знижки на прикраси. На вітрині написано. Бачите, такі балії. Багато зелені мені подобається. Багато зелені, і мені подобається ще один графіті настінний малюнок. Зараз покажу вам, тут сім'я прогулюється.
Це теж здається. Покажу вам ці двері. Ці двері. Бачите, вхід. І зверху герб. Герб сім'ї, яка тут жила. І там далі теж є герби. Покажу вам оцей настінний малюнок. Подивіться, оригінальну дама, яка скупилася, да, із покупками, з покупкою. Прогулюється з собачкою. Трохи стіни вже пошарпані. І цей мені малюнок дуже подобається. Подивіться на цю балерину, да? Зверху вазон квітів. І подивіться, що вона викидає з рук і куди вона викидає. І цей маус, напевно, як, як розпис. Можливо, я помилялася, бачите, маус. Мікі Маус. Напевно, це як підпис цього ж художника. Я люблю такі речі оригінально. Зараз ми підійшли, бачите, теж здається, багато, здається, тут магазинчик прикрас працює, деякі платтячка. А тут мені подобається, тут таке модерне кафе і бар. Plant кафе. Humans, бачите. Можна не тільки замовити, попити каву чи якісь інші напої, да? А купити якийсь вазончик. Дивіться, як мило, гарна вітрина. Оригінальна. Тут багатий вибір кактусів. Зараз підійду, покажу вам вітрину. Бачите, це все кактуси.
Più ti penso e meno ci riesco, e più ti penso e meno penso a me.
Великий вибір. Тут засоб харчування, в основному ці гамбургери. В Італії не кажуть гамбургери, вони кажуть амбургери. Буква H у них глуха. Так у них не кажуть хакер, кажуть акер. Не кажуть часто, не кажуть навіть Хамас, да? От ми знаємо, кажуть деякі навіть е, журналісти по телебаченню кажуть Амас. Це теж одна із головних площ, вона досить велика. Називається площа Плебіщиту, але в народі називають площею Папи. Тут проходять реставраційні роботи. От ви бачите, ця дзвіниця ще окутана такою павутиною, да?
Це ви бачите вдалині пам'ятник папі, папі Клементе одинадцятий, по-моєму, да, і саму церкву Святого Антонія, по-моєму. І тут є багато от ресторанів, барів, да. Це все бари, ресторани. А тут е, префектура. Префектура переводиться щось як е, м, ну, якесь міське управління, я не можу точно перевести. Е, міське управління, тут і, і полі- поліція знаходиться, і інші офіси. Бачите, в барі багато людей. Аперитиво, напевно, час аперитиво, да, час аперитиво. Часто от, от, е, за такий час збираються з рідними, з друзями, з близькими. Ну, хтось собі замовляє, типа шприц, от хтось замовляє, ну, пиво тут не так часто п'ють. Чи п'ють, буває, пиво. От, і спілкуються, можуть сидіти не один час. Або це називається на англійській мові happy hours. Да? От всі знають, що таке happy hours. Щаслив, щаслива година переводиться з англійської мови. Тут кажуть аперитиво. Ну, такий розмірений спосіб життя. Добре, друзі, надіюся, це відео було для вас цікаве. Бачите, і ця площа пуста. Ну, всі зараз на морі. На морі, в відпустках. Всім гарного дня, бережіть себе і своїх рідних. Місто Анкона, Італія. Всім добра.